І всім привіт! З вами Дарина. І цього дня бити огляд на такий от дитячий гребінець. По вигляду він звичайний такий гарний гребінець, але якщо його так перевернути, буде видно ось таку от дівчину. Я не знаю, що це за дівчина, вона з якогось мультика. Але я не знаю, з якого, бо я вже мультики такі не дивлюсь, бо мультики то для дітей. А я вже не дитина. Ну, раннє дитинство в мене вже пройшло. Якась дівчинка лікар, якийсь ще динозаврик чи хто то, це якась овечка. От овечка, жива овечка. Ви колись бачили живу овечку? Я ні, наприклад, ні. От, що тут ще якийсь ігровий, ну, такий пластир гарний намальований, я не знаю, що тут написано, бо я англійською і так не знаю. От, хто знає англійську, ставте лайки, я думаю, тут буде дуже багато лайків, тому що англійську треба знати, мої любі, але <laughs> я її не дуже люблю вчити, якщо чесно. І гребінець. Тут є такі от штучки, вони трошки гострі. От, більше тут немає жодного малюнка. Ось. Дуже прикольний гребінець. Тут мені його купив 4-3 роки, зараз 4 роки, 3 роки тому він мені купив цей гарний гребінець. Добре. Сьогодні я робила огляд на такий гребінець. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть, які ви гребінці любите, дитячі такі чи дорослі, справжні, без малюнків. От, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!